Куди ми зараз їдемо?
Ми їдемо на ферму Д В П Agro. Ми на Моравії, село Братчице. Це цікава ферма, яка пропагує регенераційне землеробство. Пан Матл пообіцяв, що нас, що нас зустріне і покаже нам свої досліди, які експерименти, що він робить на своїй фермі.
І так, друзі, ми добрались до Морави, і тут ми зустрічаємося з старими нашими друзями з компанії Biopratex. Це Іванна Шемделкова і Любомир Маргаві. Так?
Да.
І ми з вами зустрічалися останній раз де? У Києві.
Áno.
Ми зустрічалися з нашими друзями на одній із конференцій лабораторія No-till. І пройшов час, і ми знову, і вже тепер уже в Чехії.
Vynikajúce. My sme veľmi radi, že ste.
Не можу не запитати, як ви попали в Київ? Що вас привело тоді на нашу конференцію?
Sledovali sme vašu činnosť na YouTube kanále, to znamená, že mali sme informácie z videí, že na východ od Slovenska a od Českej republiky a ste už vlastne výrazne pokročili v rozvoji no-till technológií s krycími plodinami a preto sme mali záujem
Ми слідкували за вашою активністю. Ми знали, що на східі Чехії, Словакії практика no-till є поширена.
Паузу,
Ми за вами
sa vlastne...
паузу, паузу робити, щоб він перекладав.
слідкували за практикою no-till, за практикою покровних культур.
No a tak sme vlastne boli pre inšpiráciu, alebo sme sa rozhodli ísť do Kyjeva na inšpiráciu, aby sme sa stretli s niekým, kto to už praktizuje, pretože mali sme informácie zo západu, a z Ameriky, z Južnej Ameriky, ale chýbalo nám, povedzme, z hľadiska prehľadu ešte ten východ.
Тому ми шукали натхнення. Ми вже були в Америці, ми вже бачили, як це є на Западі, але на Сході ми ще ніколи це не бачили. Тому ми їхали за натхненням до вас.
Знайшли натхнення?
Znašli. <laughs>
Все, все понятно, да? А от у нас є такий стереотип, що в Європі нема цікавості до землеробів, до технології no-till. Що ви можете сказати? Як вона... Ви, ваша компанія називається Biopratex, так? А чому така назва?
Dá. Tak, <clears throat> poprvé, v Európe zatiaľ nebol záujem o no-till, ale teraz už začína.
По-перше, в Європі насправді не було багато інтересу до цієї технології, але зараз він з'явився.
A bola to skôr taká akože konzervatívnosť európskych poľnohospodárov a Biopratex kvôli tomu, že biologický expertný systém poradenský, ktorý vlastne rieši revitalizáciu
По-друге, чому Biopratex? Тому що це біологічний експертний систем, а прат – це е, земля, рослина, та, а, а атмосфера.
atmosféra.
Три в одному.
Три в одному.
Три в одному.
Tri v jednom.
Дуже цікава назва. Ваша компанія працює в яких країнах?
Česká a Slovenská republika.
В Чехії, в Словакії є інтерес до землеробства без обробки ґрунту?
Рік дві тисячі двадцять другий був такий переломний і вже з'явився інтерес, зацікавленість.
Let, rok dva tisíce dvacet dva byl průlomový a opravdu ten zájem začíná ukazovat.
Ваша компанія також популяризує от цю технологію в цих країнах.
Ваша
Mhm. Je to osvěta, zatím jsou to informace, jako co je možné, a potom, jak kdyby oni musí připravit půdu a teprve to budou dělat.
Перш за все, це, це навчання.
Zatím jenom osvěta.
Ми навчаємо.
No a potom pokračujeme, to je prvý krok. A druhý krok je, že vlastne robíme odborné poradenstvo z hľadiska medziplodinových systémov a technológie no-till z pohľadu pôdy.
Це перший крок, а другий крок, що ми робимо професійні консультації по господарству без обробітку ґрунту.
А як багато фермерів займаються технологією no-till?
Zatiaľ je to povedzme päťdesiat šesťdesiat poľnohospodárov a češtárov na Slovensku, ale záujem je len rastie.
Зараз це десь п'ятдесят-шістдесят фермерів на Чехію, на Словакію. Але ми ще робимо не тільки консультації, але ми ще робимо послуги у е, посіву по цієї технології.
A tá tretia vec, ktorú my robíme potom, že pre tých, ktorí, ktorí chcú, tak im ešte robíme aj služby na výsevy.
Так що якщо хтось із виробничників хоче перевірити технологію, ви можете приїхати, в нього немає сівалки. Ви можете приїхати і посіяти йому, так?
Áno, tak to robíme.
Так. Так.
І ще й проконсультуєте його.
Áno.
Так?
Tak.
А кількість людей, які хочуть спробувати, росте останні роки?
Poslední měsíci, jo?
В останніх місяцях. В останніх місяцях росте.
Poslední měsíci, je to velmi, velmi v začátku.
Це зараз на початку.
А чому такий появляється інтерес?
Európska legislatíva.
По-перше,
В чому?
Nová európska legislatíva chce zmeniť prístup k pôde a konzervatívni poľnohospodári teraz začínajú hľadať cestu.
по-перше, це європейська, європейське законодавство. Тиснуть на класичний спосіб обробітку ґрунту, і фермери шукають нові можливості, як господарити.
A mimo jiné ta velká osvěta, dáváme čas do časopisů, články, jo, jsou prezentace, semináře, takže ti lidé se to pomalu začínají dozvídat i přes internet, YouTube, takže informace.
А друга річ, що вони роблять освіту у цьому напрямку, пишуть статті у журнали, знімають відео, конференції. Ось чому.
A to, co děláme, musíme dávat na sítě, aby to lidé mohli vyhledávat. Oni třeba vůbec netuší, že to děláme tady.
Те, що ми робимо, ми повинні давати до соціальних мереж, бо люди навіть не знають, що тут хтось це робить.
Ale potom třeba přes YouTube kanál nás najdou a řeknou si, o, je to i v České republice. Takže jsou rádi a potom se nám ozývají, tak musíme to dělat, protože jsou zatím přesvědčení, že to chcou dělat jinak, lépe.
Тому ми даємо це на YouTube, і люди дивуються, о, тут хтось це робить. Тому, тому ми це робимо.
Даже нам це було цікаво узнати, що у вас хтось це робить, бо ми не знали. А тільки познайомившись з вами, ми узнали, що тут, оказується, ви теж робите кроки вперед.
Da? A my pojechali po inšpiráciu do Kieva v roku dvetisícdvadsať.
Так, а ми поїхали про натхнення також в Київ в році дві тисячі двадцятому через це також.
Так, так. А чому така європейська ініціатива появляється? Деградація ґрунта, такі вимоги появляються?
Tak primárny dôvod je degradácia pôdy a vysychanie Európy, zhoršené hospodárenie s vodou.
Перш за все так, деградація ґрунтів і висихання цілої Європи. Це перша річ.
A druhý je potom ešte ten takzvaný nový trh, nový obchod s uhlíkom.
А друга річ – це новинка, ринок з вуглецем.
Takže toto sú dve základné príčiny, prečo európska legislatíva sa mení.
Тому люди переходять з традиційних технологій на strip-till, на no-till і на мінімалізацію.
Smerom od konvenčného k technológiám povedzme strip-till, no-till. S pokrevnými kultúrami.
Так що у вас теж три причини.
Da.
<laughs> І ви допомагаєте фермерам зробити перші кроки в цій технології, так?
Podpora, že se to dá zvládnout, protože už máme díky informacím tu důvěru, že to funguje.
Ми їх підтримуємо, що це можливо, бо ми вже маємо мотивацію від вас, знаємо, що це можливо. І ми показуємо фермерам, що це можливо, і робимо так, щоб вони також змогли.
Že tam není žádný důvod se toho bát.
Ваш приклад для нас теж буде мотивацією. Чому? У нас технологія no-till більш розвинута в Україні там, де мало вологи.
Mhm.
Але в тих регіонах, де багато вологи, вона ще мало розвинута. І те, що ми бачимо, у вас є такі приклади, це буде прикладом для тих фермерів, які працюють в умовах, коли вологи більше, але теж є процеси деградації земель. І це для нас теж важливо, важливий приклад.
Це набуває популярності, тому що технологія No-till з покривними культурами е, з- е, з- полепшує структуру ґрунтів.
Určite to bude vnímané z toho dôvodu, že technológia no-till s medziplodinami je otázka stabilizácie pôdnej štruktúry. Takže aj na Ukrajine, podobne ako my v Európe, strednej a západnej, my sme si už vypálili uhlík a na Ukrajine takisto sa veľmi stráca uhlík z
І ми е, в Чехії, в Словакії, так і як ви в Україні, е, втратили вже дуже багато вуглецю.
У нас тема секвестрації вуглецю теж зараз в тренді.
A bez uhlíka v pôde to proste nebude žiť a bez toho proste nebude pôda životná.
Без вуглецю у ґрунті ґрунт не буде жити, а ґрунт не буде родючим.
І коли ми опять зв'язались з Biopratex, то ми з, попросили пана Любомира показати нам одне з господарств, яке вже робить перші кроки в цьому. І він нас порекомендував побувати у пана Ростислава Матла. Так?
Tak?
Чому саме його ви запропонували?
Е, když,
Побачите його практику.
Práve preto, že je to podnik, kde im nechýba odvaha a kde to nerobia len pokusom, teda spôsobom, že teda vyskúšam trošku, ale urobia poriadnu výmeru a tí sú jednoznačne proste presvedčení, že toto je cesta do budúcna.
Тому що це підприємство, де, де є сміливість, де ці люди мають сміливість спробувати нові, нові речі і розуміють, що в цих нових речах майбутнє.
Мені дуже подобаються сміливі люди, і тому ми сьогодні тут, в DVP Agro. І ми маємо честь бути в гостях у Ростислава Матла. Дуже цікаво познайомитись з вашою практикою. І допомагає нам наш український студент, який навчається в Чехії, Семен Лисицький. Він буде нашим перекладачем.
Доброго дня, дуже приємно.
Ростислав, розкажіть про своє господарство. І як ви дійшли до життя такого, що відмов... вирішили відмовитись від обробки ґрунту?
Перш за все, цей шлях ми розпочали з покровних культур в році дві тисячі двадцятого.
No, my jsme napřed začali, začali jenom jako kdyby s meziplodinama, který jsme začali intenzivně dělat od roku dva tisíce devatenáct.
Натхнення ми брали з Австрії, з фірми
Na ty, u těch meziplodin jsme se inspirovali v Rakousku, Bioforschung Austria, hodně komponentní směsi.
Біофоршунг Австрія, де вони мали покривні культури, де було дуже багато компонентів. А потім ми розпочали пробувати, як краще закінчити вегетацію покровної, покровної культури.
Zároveň jsme začali zkoušet různý druhy ukončení těch meziplodin, jenom poválením nebo prostě třeba i mělkým zapravením, ale to jenom poválení jsme viděli, že to krásně funguje.
Чи просто її повалити, чи заробити в ґрунт на невелику глибину. Але зрозуміли, що просто повалити – це дуже цікава, дуже цікавий шлях.
Na jaře, když začíná ta půda žít, tak když je tam dostatek té hmoty, tak je neuvěřitelný život. Je to prostě strašně moc vidět.
Весною, коли ґрунт починає жити, можна побачити, як там є дуже багато матеріалу органічного. Просто ми бачимо, як це там починає жити, як там є життя.
No a pak dál jsme se inspirovali eh, taky videa a, a články vlastně jednak Biopratexu, eh, tak i eh, Gabe Brown eh, a různý prostě různý, různý na YouTube, eh, všechny možné věci, takže prostě inspirace byla hodně, hodně tady ta přes ty sociální sítě.
Потім ми почали надихатися цими технологіями через інтернет, через якісь статті в журналах, через відео на YouTube від Biopratex, а також від Гей Браун. Через соціальні сіті ми шукали е, натхнення.
Pak jsme si vlastně nechali i něco zaset od firmy Biopratex, aby jsme viděli, jak to funguje
Потім ми пробували посіяти щось фірми, з фірмою Biopratex, щоб побачити, як це працює. Потім
З їхньою технікою?
з їх технікою.
s jejich technikou.
Так, їх технікою.
Угу.
Něco jsme vyzkoušeli i vlastní technikou.
Щось ми спробували і своєю технікою.
Loni to bylo na části výměry a letos už se snažíme to udělat na celé výměře těch tisíc pět set hektarů.
Минулий рік це було лише час нашої площі, а зараз ми намагаємося це робити вже у всьому господарстві на тисячу п'ятсот гектарів.
Ваше гектар, господарство тисяча п'ятсот гектарів, да?
Ваш podnik má тисячу п'ятсот
Mhm.
А я от бачу е, карту Чехії, да?
гектарів.
Де воно знаходиться? От,
Tady vidím.
My nachodíme se tady.
от це південь Чехії, да? Фактично.
Це, це їх.
To je vlastně Jižní Morava.
Це Прага.
Угу, це південь.
І...
Mhm, jo, Brno.
Це
А скільки кілометрів від Праги до вас?
dvě stě.
двісті?
двісті.
Угу.
Це, це Південна Моравія.
Скільки у вас опадів випадає середньорічно?
Tady je průměr srážek čtyři sta devadesát milimetrů, ale letos třeba tady v Račicích je jenom zatím tři sta patnáct milimetrů.
За рік маємо чотириста дев'яносто міліметрів, але цього року актуально маємо лише триста п'ятнадцять міліметрів.
Як бачите, і тут клімат вже становиться більш посушливий. І Biopratex не шуткував, коли казав, що тут сухо становиться.
Je hodně sucho.
Тут дуже сухо.
Це, це один із найбільш сухих районів Чехії, так?
Jo.
Так.
А все ж таки, які от були аргументи за те, щоб от робити це за посушливість, так? Перше, щоб робити, відмовлятись від обробки ґрунту.
Mhm.
Так, це сухо, але друга річ – це коли грошей ми витрачаємо на технологію.
Sucho a taky náklady, protože když jsme udělali všechny operace, které doporučují poradci, tak už to moc nevycházelo, protože když nepřišla voda, tak nebyl ani výnos a už jsme byli třeba v mínusu.
Бо коли ми робили так, як нам радили е, раніше консультанти, то коли не прийш-, не прийшла вода, то наш, наш врожай був невеликий, і це нам економічно не виходило.
Витрати були великі, так? Да?
Ви-, великі витрати, так.
А покривні культури з'явились раніше чи від зміни технологій, чи?
А покривні культури вирощуємо на треті від нашого підприємства.
Meziplodiny vlastně pěstujeme přibližně na třetině plochy, každý rok pět set hektarů, od roku dva tisíce devatenáct, takže vlastně ještě o dva roky dřív, než jsme začali zkoušet no-till.
Кожен рік це п'ятсот, п'ятсот гектарів, а вирощуємо їх від року дві тисячі дев'ятнадцятого. Також за два роки, ніж ми почали з no-till.
І спочатку їх заробляли в ґрунт, так?
На початку так, ми їх мілко заправляли до ґрунту.
Mělce jsme je zapravovali do půdy.
Тепер не за, зароблюєте, так?
Ne, jenom, pova, jenom povalíme takovým lámacím válcem nebo Cambridge válcem a necháme na povrchu.
Зараз ні. Зараз вони лише їх повалять кембридж катками і залишать її на поверху ґрунту.
Ну і як вам більше подобається, заробляти чи не заробляти?
Заправувати.
Nezapravovat.
Не заробляти.
А чому?
Проч.
Protože, protože vím, že to pro tu půdu je lepší a když potom rýčem na jaře do toho člověk zareje a vidí tu, to velké množství žížal a, a jak ty žížaly už si to povtahujou sami do půdy, tak, tak prostě už ten, už, už ten pohled je na to úplně jiný.
Тому що я знаю, що для ґрунту це краще. Бо коли я е, навесні піду з лопатою до поля, копну там і побачу, як в цій, цьому ґрунті все інак. Я бачу, скільки є там черв'яків і яку вони роблять там роботу. І це просто щось, щось, щось інше.